Друзі, коли я вперше побачив цей мотоцикл на фотографіях, у мене виникла досить потужна асоціація. Вона пов'язана з дуже знайомими вам звуками.
Отже, товариство, для початку дві важливих цифри. Потужність нашого байку складає 180 кінських сил і це 125 ньютонів моменту. А вага за одними даними це 197 кг, а за іншими 187 або навіть 186. Враховуючи його ТТХ і враховуючи відсутність мого досвіду, це, скажімо так, непростий вибір. Але тим не менш, для тих, хто вперше на нашому каналі, дозвольте нагадати, це проект «Чайник на мотоциклі» і, власне кажучи, ось мотоцикл, ну а ось чайник. І сьогодні ми будемо з вами розбиратися з неймовірною кулею, яка має назву Triumph Speed Triple 1200 RS. Дехто з вас запитає, скільки коштує така штука, заходив на офіційний сайт. І в Україні зараз таку RS-ку можна придбати за 21,5 тисяч євро. Це перший Naked, це перший стрітфайтер, який знаходиться піді мною. І я неймовірно вражений, наскільки це емоційна і чудова техніка. І саме головне, я не очікував, що вона буде настільки зручна. Так, ти звик, що коли ти дивишся на спортбайк, якийсь джиксер або, наприклад, на Yamaha R1, ти бачиш, як там хлопці пересуваються в позі креветки або в позі ембріона. Тут, на мою думку, все набагато зручніше і універсальніше. Єдине, що з незвички втомлюється, це трохи руки, тому що додаткова вага все ж таки за рахунок того, що в тебе не зовсім пряма посадка, вона переміщується саме на твої руки. Але викатавши на цьому мотоциклі майже 3 баки пального, це, до речі, досить швидко зробити, тому що об'єм паливного бака складає 15,5 літрів, а цей монстряка може з легкістю жерти 7 літрів на сотню, то все одно я можу сказати, що пересуватися містом неймовірно зручно і ти майже не втомлюєшся.
Щодо дизайну Triumph Speed Triple 1200 RS, особисто я вважаю його неймовірним. Але дехто з моїх знайомих вважає, що ось ця передня частина, цей блок фар, виглядає занадто комахоподібно. Тобто тут є очі, тут є голова і навіть є ротова порожнина. Але, як на мене, все це виглядає дуже прикольно. Але тепер давайте поспілкуємось стосовно того, що з себе уявляє саме цей Triumph Speed Triple. Ну, по-перше, тут встановлений повністю новий двигун, який було створено з чистого аркушу паперу. Цей двигун має три циліндри в кращих традиціях компанії Triumph, і він має об'єм 1160 кубіків. Як я вже казав раніше, він видає 180 кінських сил і 125 моменту. І з того, на що я звернув увагу, це величезні гальмівні диски, діаметр, якщо не помиляюсь, 320 мм. Це гальмівна система радіального типу від компанії Brembo. Тут встановлені армовані гальмівні шланги. Окрім цього, хочеться звернути вашу увагу на карбонове переднє крило. У нас встановлена крутяцька підвіска від компанії Öhlins. Попереду у нас вилка перевернутого типу, позаду у нас моноамортизатор. Звісно, тут є максимум налаштувань, всі вони виконуються у механічний спосіб. І хід передньої та задньої підвіски 120 мм. Позаду також ми можемо побачити те, що у нас є два барашка, за допомогою яких і можна здійснювати ці налаштування. Ну і, звісно, прогресія. Основний несучий елемент – це алюмінієва рама. Ну і з тієї сторони у нас неймовірно красивий маятник консольного типу, тобто колесо у нас кріпиться тільки з однієї сторони. На попереднику у нас був подвійний глушник, зараз у нас глушник тільки з однієї сторони. Дехто стверджує, що він виглядає занадто просто, але я так не вважаю. Він виглядає нормально і саме головне, він не травмує вас занадто агресивним вихлопом. Працює він максимально інтелігентно. Щодо висоти по сидінню, якщо не помиляюсь, це 830 мм, і дехто стверджує, що за низьким райдером на цьому байку буде незручно. Ось так я виглядаю на останньому поколінні Triumph Speed Triple. Нагадаю, мій зріст 1,92 м, і я знаю, що я завеликий для цього мотоцикла, але мені тут неймовірно зручно, незважаючи на мій зріст. Тобто ось ці виштамповки на баці, вони знаходяться набагато вище, ніж мої коліна. Окрім цього, підніжки тут теж знаходяться у такому місці, що я не відчуваю себе тут як ембріон. Мені дійсно тут зручно сидіти. Я був вражений, що це так відбувається. Я пригадую, у мене був коротенький тест Ducati Monster. На Тріумфі мені набагато зручніше, це 100%.
Отже, які перші відчуття після того, як ти звик до цієї потужності, до цієї посадки, до всього того, що тобі пропонує Гіпернейкед? Ну, я, чесно кажучи, здивований. Чому? Тому що я не очікував, що цей мотоцикл буде настільки зручним для пересування по місту. По мегаполісу це неймовірно зручний мотоцикл. Все те, що ти можеш на ньому зробити, все буде обмежено виключно твоїми навичками, а не здібностями цього мотоциклу. Товариство, звісно, я можу насипати якихось незрозумілих термінів та цифр, наприклад, яка тут стоїть підвіска Öhlins або який тут варіант гальмівної системи Brembo. Але потрібно розуміти одне, що ми ж чайники, ми тут з вами навчаємося їздити на мотоциклах, а також вивчаємо разом з вами мотоцикли. Я можу сказати одне, що підвіска неймовірно керована. Якщо у вас під колесами рівнесенький асфальт, як в цьому випадку, це просто неймовірні відчуття. Ви можете легко змінювати траєкторію руху, ви можете досить потужно закладати байк в поворот і нічого, нічого вам не буде заважати. Але потрібно розуміти, що рівнесенький асфальт зустрічається не завжди. І з того, що мені не сподобалось, це тумблер поворотів, тому що його дуже незручно вмикати і вимикати. Тим паче, що одразу під ним знаходиться джойстик, який відповідає за керування мультимедійною системою. І цьому постійно потрібно приділяти максимум уваги. Тепер ми лишаємо наш камеромобіль позаду і будемо використовувати головні плюси Triumph Speed Triple 1200 RS. І це пересування у міжряді. Так, нам іноді заважають наші неймовірно широкі дзеркала, ось ці, але вони дають неймовірний огляд. Але якщо ви тим не менш хочете постійно атакувати міжряддя, їх можна розвернути ось таким чином. І тим самим, трішечки зменшивши огляд, але не набагато, ви трохи робите своє кермо вужчим. І це буде вам допомагати не торкатися дзеркал інших автівок. А вони якраз знаходяться напроти дзеркал всіх легкових автомобілів та невеличких кросоверів. Друзі, щодо того, як поводить себе фірмовий трьохциліндровий двигун від Тріумфа. Ну, це мій перший досвід на такому двигуні. Власне, з моїх спостережень. У двигуна перше дихання прокидається після позначки 3,5-4 тисячі обертів. Але я не дарма сказав, що перше дихання, тому що є ще друге, яке починається після 7-7,5 тисяч обертів. І там взагалі відбувається щось неймовірне. Він стає геть дурний. Ось, ось, йоу!
Він стає геть дурний. Це взагалі така незрозуміла для мене поки що емоція. Дякувати Богу, що сфінктер ще працює, і позаду я не лишаю коричневого сліду. Це ми виріжемо. І там після 7 тисяч обертів відбуваються неймовірні речі, до яких я, на жаль, поки що не звик. А тепер зауважте, все це в режимі роуд. А тут у нас є ще режим спорт і режим трек. І вибачте мене, будь ласка, але їх я вмикати не збираюся. Це 100%. Щодо вібрацій від трьох циліндрів, я не знаю, чому Fortnite стверджував, що цей двигун постійно колбасить, що він постійно труситься, що у нього постійно є проблеми з вібраціями. Нічого подібного я не відчуваю. І в порівнянні з тим, на чому я катався до цього, жодних проблем. Так, звісно, на низьких обертах десь до 2,5 до 3 тисяч ви будете відчувати сильну вібрацію, але це ж взагалі не той двигун, щоб їздити на таких обертах. Взагалі не той. Декілька слов про коробку перемикання передач. У нас стоїть подвійний квікшифтер, тобто і вгору, і вниз. Без зчеплення ми можемо спокійно перемикати передачі, і він працює неймовірно філігранно. Мені неймовірно подобається, як це відбувається, і неважливо, куди ми перемикаємо передачі. Так, вниз трохи агресивніше, але коли ти перемикаєш на більш високу передачу, ти майже цього не помічаєш. Ой! Що в мене ще лишило незабутні враження, так це те, як працюють гальма. Я не очікував, що так миттєво можна зупинятися. Ти натискаєш на важіль передніх гальм, і ти відчуваєш, що якщо ти не будеш досить добре триматися, ти просто будеш катапультований. І коли ти повністю відкрутив ручку акселератора на себе і здобув перший пакет емоцій від прискорення, ти думаєш, начебто все більше цей байк тебе здивувати нічим не може. Але ні, товариство, потрібно натиснути на важіль гальмів. І тоді вже буде повний пакет. Повний пакет, але незрозуміло чого.
Друзі, з самого початку мене цікавило, чому саме Тріумф використовує схему трьох циліндрів. Чому саме три циліндри, чому не два, чому не чотири? І в пошуках відповіді на це питання я потрапив на офіційний сервіс KTM, на Orange Service. Начебто виглядає все логічно: Тріумф та KTM. І зараз ми влаштуємо невеличкий допит керівнику цього сервісу Тімуру. Тімур, я тебе вітаю.
Привіт.
Отже, чому саме три циліндри? Яка твоя думка з цього приводу?
Давайте почнемо з того, що таке діаметр циліндра і чому краще, коли він більший. Чим більше в нас циліндр, тим більше в нас клапанів в головці. Чим більше у нас клапанів в головці, тим більше повітряно-топливної суміші він може через себе пропустити, а значить більше потужності.
Якщо у нас максимальна кількість клапанів, то у нас більший розмір самих клапанів.
Да, сам більший діаметр поршня, відповідно до цього діаметр циліндра. Але чим він більший, тим більше в нього вага. Чим він менший, тим він легше. Нам це треба просто зараз запам'ятати, для того, щоб ці вводні ми змогли пояснити вже далі, на що це впливає і як це працює. Другий параметр, який нам треба знати, це хід поршня, тобто довжина шатуна. Вони бувають короткі, бувають довгі. Чим більше хід поршня, тим в нас повільніше працює двигун і економить пальне, тим більше в нього потужності на низьких обертах, тому що є інерція, вона працює так краще. Коли він короткий, він краще розкручується і в нас більше потужність на високих обертах. Згідно цих параметрів можна створити двигун з різними характеристиками. І кожен виробник створює двигун так, як він вважає за потрібне собі, з тими характеристиками, які він вважає для себе найкращими в тому продукті, який він випускає. Тому двигунів насправді чого так багато, чого вони всі різні, від одноциліндрових до там шестициліндрових, восьмициліндрових і так далі. Якщо ми хочемо досягти характеристик на високих обертах, щоб у нас потужність була і двигун класно крутився, нам потрібно, щоб поршень був маленький, легенький. Якщо він маленький, легенький, то замало потужності. Щоб було потужності багато, цих циліндрів треба багато. Але тут є мінус, що в нас цей двигун більш в'ялий на низьких обертах, тому що кожному циліндру за свою вспишку, коли він штовхає коленвал, він штовхає одночасно всі інші поршня, які в даний випадок знаходяться в русі.
І другий його мінус – це розхід пального, тому що цих циліндриків багато і всім треба щось їсти. Наступний показник в нас буде довжина шатуна, тобто хід самого поршня. Якщо ми їх зробимо великими, в нас вони будуть важко крутитися, тому що поршню треба за інтервал часу пройти велику відстань, тобто від верхньої мертвої точки до нижньої, до верхньої, до нижньої, оскільки ми про чотирьохтактні двигуни кажемо, тобто цей хід множиться на 2. Якщо його зробити коротким, він краще розкручується, але те саме в нас на низьких обертах не встигає все швидко працювати, тому двигуни більш в'ялі на низах і розкручуються трошки, трошки повільніше.
Але зачекай, вибач, що тебе перебиваю. Але ж якщо ми типа тримаємо концепцію саме по Speed Triple, у нас мова йде про літр 200. Тобто ми кажемо, що все це йдеться про один і той самий об'єм. Тобто ми зараз розмовляємо в концепції типа літр плюс.
В концепції літр плюс, да.
Тобто у нас об'єм константа, ми не можемо його змінювати, а саме можемо змінювати кількість циліндрів, хід там поршня і таке інше.
Ну, нам для того, щоб намагатися пояснити все, нам треба цих параметрів взагалі себе в рамки загнати там, і який в нас привід клапанов, і скільки клапанів, і так далі, так далі, так далі. Тому, якщо все підсумовуючи і повертаючись саме до Тріумфа, Тріумф намагався зробити щось середнє універсальне. Тобто кількість циліндрів і не замала, і не завелика. Діаметр поршня і не завеликий, і не замалий. Хід поршня і не завеликий, і не замалий. Все приблизно знаходиться в середніх показниках по ринку, скажімо так, з того, що зараз є в наявності те, що продається у інших виробників. Плюси цього, в них невеликий розхід пального, не такий, як в літра чотирьохциліндрового плюс, скажімо так, і він класно крутиться як літр плюс. І одночасно з цим в нього розхід пального дуже, ну, дуже наближається до рядних двойок. Він і класно крутиться, і їде, і двигун максимально, ну ти вже відчув, коли катався, що двигун у нього максимально еластичний, тобто він починає працювати там з 3000, і в принципі він рівно тяне, і крутиться він досить сильно. Тобто можна їздити нам на одній передачі, як на автоматі по всьому місту, прискорюючись дуже швидко. Ще один важливий параметр – це ширина двигуна, тому що якщо у нас багато циліндрів, у нас мотоцикл стає ширшим. А оскільки мова про мотоцикл міський, це дуже важливий параметр.
Тобто ми зараз чітко усвідомили, чому не 4 циліндри. Давай ще трохи підсумуємо, чому саме не 2. Як я зрозумів, це 2 циліндри все ж таки буде тяговитий, але не такий потужний двигун на верхах. Тобто він буде добре їхати внизу і він буде мати більш, ну скажімо так, турендурний характер. Якщо буде 2 циліндри з об'ємом літр 200.
Просто цей двигун буде не настільки потужний з самого початку, тому що якщо ми беремо літр плюс і дивимося по ринку, в нас хто є літр плюс двохциліндровий? Africa Twin.
Сам по собі двигун Africa Twin на ринку з своїх конкурентів найслабший. Я маю на увазі літр плюс, ми кажемо про літр 1100 Африку, допустимо. Тому само по собі діаметр цих поршнів буде великий, в них вже буде вага. Якщо його робити без балансірного валу, він дуже сильно буде вібрувати. Якщо його накачати потужністю, щоб в нього велика пропускна здатність була, і зробити короткий хід поршня, ніби все прикольно звучить в цих, але в нас буде перш за все вібрація, детонація як наслідок, і цей двигун дуже важко буде вгамувати. І ми нічого не виграємо, тому що якщо нам потрібна потужність, нам треба запихнути в нього досить багато пального. От, а значить, страдає вже розхід пального. А від цього ми знову таки повертаємося, що нащо? Нам, виходить, зробили, надули двигун двохциліндровий, а результат вийшов гірше, ніж те саме на трьохциліндровому двигуні. Середньокубатурні мотоцикли на сьогоднішній день на ринку вони двохциліндрові. Це непогано. Насправді це класний двигун, але в спорт велике питання, чи він підходить. Це те саме питання, як і чи підходить V-подібна двойка для спорту. Ніби не дуже, а з іншої сторони є двигуни, які показують досить класний результат.
Це типа тестострети щось?
Ну, якщо по КТМ RC8C, двигун рядна двойка 890, зараз він 990. Це то насправді їх досить багато, тому зараз вони розвиваються, зараз технології вже дійшли до того, що їх можна там краще пічкати електронікою, тому зараз воно йде в розвиток, це цікаво. Трьохциліндрові, насправді, їх не так багато випустили, але теж їх зараз випускають в ринок, вони трошки розвиваються. І їх якраз таки в клас Adventure Sport, Sport Touring, їх от ці класи запихують, і вони насправді досить цікаво себе показують.
Ямаха почала встановлювати.
Трейсер, той самий Tiger, от у Тріумфа. Слідкуємо, що буде далі.
Скажи, будь ласка, три циліндри у порівнянні з чотирма циліндрами. Чи правий я буду, що три циліндри буде побудувати трохи дешевше, ніж чотири циліндри?
Ну, тут не треба сильно заглиблюватися, проста логіка, да? Тобто менше запчастин, дешевше виробництво. Тому я думаю, що ця фраза справедлива тут.
Тобто, якщо підсумувати, чи правий я буду, що Тріумф намагалися взяти всі плюси від двох циліндрів, всі плюси від чотирьох циліндрів, все це заміксувати і здобути саме комбінацію всіх цих плюсів у трьох циліндрах.
Ну, я б сказав трошки по-іншому, в принципі, ти правий, але трошки по-іншому.
Я не думаю, що вони задумувалися, що взяти від двох циліндрів, що від чотирьох. Просто є цифри, є параметри, є інженери, які просто дали їм параметри, який має бути двигун на виході, і вони зробили інгредієнти, з яких це все вийде. От і все. Тому вийшло непогано. Дивимося ж, як воно буде працювати. Ну, ти вже пробував, яку емоцію це дарить, сподобалось, не сподобалось, ти вже розкажеш.
Дуже сподобалось, дуже. Я тобі дуже вдячний за таку інформацію. Сподіваюсь, побачимось найближчим часом. Друзі, ну, а ми рухаємось далі. Товариство, потрібно сказати, що тут, наприклад, є безліч налаштувань саме важелів, які відповідають за зчеплення та за гальма. Тут є декілька налаштувань, ви можете налаштовувати, як буде відбуватися свободний хід, і навіть ви можете налаштовувати те, наскільки легко буде вижиматися важель передніх гальмів. Що мені трохи не сподобалось, так це саме меню, воно, як на мене, занадто складне, звісно, до нього можна звикнути, але для цього потрібен певний час. Все керування меню у нас відбувається за допомогою ось цього одного джойстика та ось цієї кнопки. Цей джойстик допомагає нам робити пересування по меню, а ось ця кнопка допомагає змінювати один із п'яти режимів для вашого Speed Triple. Що за режими у нас є? Це режим Rain, максимально задушений, це режим Road, на якому ми постійно катаємо, це режим Sport, більш агресивний, максимально агресивний режим Track і є режим Individual, де ви можете робити якісь налаштування щодо АБС, щодо системи traction контролю, а також до налаштувань самого двигуна. В режимі Track, якщо я не помиляюсь, вимикаються всі помічники, і ви один на один лишаєтесь з цим мотоциклом. Ось за допомогою цієї кнопки ми потрапляємо в меню, і тут тепер ми можемо обирати. До речі, можна почитати, що тут у нас відбувається. Звісно, у нас змінюються головних три параметри, про котрі я вам вже сказав. Ось в режимі Track у нас ABS Track, у нас спортивна карта двигуна і у нас traction control теж Track. Ось індивідуальний режим, тобто режим Rider. У нас ABS Road, Map Road і Traction Control Road. Тобто майже те саме, що на режимі Road. Якщо ви будете робити зміну карт під час руху, то інша карта запрацює тільки тоді, коли ви повністю відпустите ручку газа. У нас є кнопка Home, і за допомогою цієї кнопки ми повертаємося одразу в головне меню. Окрім цього, у нас тут ще є певні пункти меню. Тут можна обирати багато чого цікавого. Наприклад, ми можемо обирати Зараз я знайду lap timer. Якщо ви поїхали на трек, а цей мотоцикл дуже добре підходить для трек-днів, за допомогою ось цієї функції ви можете вимірювати час проходження кола. Окрім цього, ви можете під'єднати свій мобільний пристрій до цього мотоциклу, скачати спеціальний додаток від Тріумфа і значно полегшити собі життя. У нас середні витрати пального 7,4 літра на 100 кілометрів. Зараз у нас споживання 51 літр, але то таке. І запаса ходу у нас на 161 кілометр. До речі, потрібно сказати, що цей байк має у кращих традиціях сучасності безключовий доступ. Ось маю у кишені такий ключик. Виглядає ось таким чином. Натискаючи на цю кнопку, ви або замикаєте мотоцикл, або відмикаєте його. Окрім цього, на кермі у нас знаходиться дуже зручна кнопка, яка допомагає замкнути кермо. Ось таким чином натиснули, поставили на підніжку. У вас є індикація, що steering lock engaged, і лишаєте байк осторонь.
Можна їздити на цьому мотоциклі у спокійному режимі? Так, можна. Я спробував, коли ти трохи втомлюєшся, коли тобі не потрібно постійно витискати якісь шалені оберти з цього байку, ти без проблем можеш тримати 3,5-4,5 тисячі обертів і взагалі жодних проблем. З цих обертів він одразу нормально тяне, і це є фішкою трьох циліндрів, тому що все ж таки вони присутні на низах, ці три циліндри, і можна їздити, якщо хочете, у такому більш-менш релаксивному режимі. Як він легко нахиляється і як він легко тримає кут. Такого раніше я не відчував. Отже, друзі, які висновки? Минуло 3 чудових дні знайомства з Triumph Speed Triple 1200 RS. Протягом цих 3 днів я постійно запитую себе, а чи варто брати ось такий Super Naked Street Fighter новачку, який взагалі не має досвіду, який відкатав один сезон, а може і не відкатав навіть і першого. І я відповідаю собі таким чином, що Скоріше за все, можна брати, але потрібно розуміти, що всередині тебе постійно буде йти бійка. Яка бійка, запитаєте ви? А бійка між уявленням, що ти можеш від цього тепер байку взяти набагато більше, між фактичним рівнем твого скіла. І все буде залежати, хто переможе в цій бійці. Тому що ця техніка неймовірно емоційна та й неймовірно небезпечна. Друзі, для вас, як завжди, старалася команда Sumy Racing Team. Як завжди, дякуємо вам, що були з нами протягом цього тест-драйву. І, як завжди, побачимось найближчим часом. Па-па.